Підписники мене критикували деякі.
Чому? А, типу, що треба розмовляти.
Ну,
А ви просто там коротка ремарочка. Ви були за, типу, думки, що потрібно розмовляти українською 100%, чи в принципі без різниці, якою мовою розмовляти?
Я, в принципі, за те, що потрібно розмовляти українською обов'язково.
Та я, ну, запитання тільки одне, бляха, що, ну, про що ви говорите з цими довбойобами? Того, що я, ну, я дуже рідко сюди заходжу в цю чат-рулетку, я не можу знайти з ними спільної мови, ну, блядь, ну, і
А це і без.
кроме як нахуй послать, я не можу більш нічого з ним говорити, ну, чесно.
Ну, це я бачу.
Да. Здрасте.
Ой, привет.
Здравствуйте. Как дела ваши? Чем занимаетесь?
Чем занимаюсь? Наблюдаю, мне интересно современное российское общество.
А, ну я не из России тогда, наверное, я вам буду не столь интересен.
Ну, я вижу, що ви з Ковеля.
Да, все совершенно верно. Ну, не из Ковеля там, в районе обитаю.
Я зрозумів. А чому у вас висвічується бісик?
Ну, непонятно, почему у меня высвечивается бисик. Я VPN не ставил. Может, браузер такой. Если я с оперы захожу, то у меня не работает чатрулетка, но если работает, то Украину показывает. А в хроме как-то так.
Ну, і я можу вам дати ну, як, теорію, чому у вас показує бісик.
Можете удивить.
Ви, видно, десь колись засвітилися, зарегілися в якійсь з кацапських соцмереж.
Может быть. Например, какой?
Фейсбук, ВКонтакті, Однокласники.
А, ну да, есть у меня Facebook и ВКонтакте, Одноклассников нет у меня.
Все. Ви реєструвалися. Так, я відкрию вам таку таємницю Полішинеля, я блогер-аматор, я вам кинув назву групи своїх каналів. Будете мати бажання, заходьте
Спасибо. В Телеграме вы есть?
в мене відеоконтент.
А, alright.
Він в Ютубі.
Хорошо. Сейчас тогда найду вас. Подпишусь обязательно.
В Ютубі.
Да, что я могу вам всего хорошего тогда пожелать, если у вас нет ко мне вопросов особо.
А в мене дивно, чому це саме? Чому волинянин не може перейти на українську мову?
Я не знаю. Я просто сидів, типу, розмовляв з друзями, а вони всі російською розмовляють. А мені не принципово, я можу і тією, і тією.
Ні, так мене здивувало.
А,
Все-таки, як би там не було, з заходу України,
ну так, до речі. На заході України взагалі мало хто спілкується російською мовою. Ну, як я помітив. У мене на моїй пам'яті лише оце сусід, при тому я не знаю чому. Він, типу, все життя жив в Україні і чомусь російською розмовляє. Мабуть, йому так подобалося. Але після початку війни теж на українську перейшов.
ну, тим більше. Ну, у мене, бачите, В мене, до речі, на цю тему є непоганий діалог з дніпрянином. Зараз навіть вам скажу, як називається відео.
Давайте.
«Язик чи мова розбрату». Язик чи мова розбрату українською мовою.
Язик чи мова Ага.
А прямо в Ютубі наберете, вас зразу викине.
Угу.
Язик чи мова розбрату. Я внятно вам назву?
Так, язик чи мова розбрату.
Знайшли, да?
Так, знайшов. З дніпрянином?
То там що? Да, з дніпрянином там, потім в мене там ламали це саме, ламали, мої підписники мене критикували деякі.
Слухайте, у вас, до речі, є. Чому? А, типу, що треба розмовляти.
Ну,
А ви просто там коротка ремарочка. Ви були за, типу, думки, що потрібно розмовляти українською 100%, чи, в принципі, без різниці, якою мовою розмовляти?
я, в принципі, за те, що потрібно розмовляти українською обов'язково.
Угу. Ну, да.
Поясню вам, чому, знаєте, ви, знову ж таки, як з Західної України, ви повинні знати цей анекдот такий, досить таки відомий. Там два вуйка вийшли на ріллю орати. Ну, один там Іван, другий Петро. Ну і, значить, той, що Петро, ну, десь там під'їхав під кінець поля, а тут проходять два москалики, а в нього поряд з ріллею гайок березовий. І один до другого москалик каже: "Ой, говорит, как будто на Россиюшке березки", знаєш. Ну, а потім кінець дня цей Іван, ну, щоб разом іти, підходить до того Петра і каже: "Боже, Петре, що трапилось?" Каже, "Де твій гайок?" Каже, зрубав, щоб сволоти не відчували себе як вдома.
А, ну нормально таке. Навіть притча скоріше, ніж анекдот.
Ну, така, да, притча, анекдот.
Зрозумів. Ну, я не знаю.
Може, я і...
Я просто, у мене є дуже багато друзів, ну я не можу себе вважати політично нейтральним, тому що, в принципі, після подій, які от 2 роки вже йдуть, аполітичність — це злочин.
Події йдуть уже 10 років, війна йде.
Ну так. Ну, типу, події, які стосуються мене, скажу так. Коли події, які йдуть 10 років, я ще тоді в школу ходив, мене мало що цікавило взагалі, в принципі.
Ну, зрозумів.
От. І я знаю там дуже багато думок, і, в принципі, я не знаю, в кожного своя <laughs> правда, як то кажуть, і, в принципі, час це покаже.
Да, є такий погляд, є такі українські блогери, які кажуть, що от, а що якби там Донецьк чи Луганськ не був російськомовний, Не напали би.
Та напали би, там не було причини. Ну, типу, як такої.
Ні, а я пояснюю, що ну, по-перше, би остерігалися, а по-друге ж, не було би цього ажіотажу. Хоч там і завозили москалів з Брянської, там, з Курської, з Білгородської області, але не треба відкидати, що значна частина тих же луганців чи донеччан виходили з тими плакатами «Путін, введи війська».
Ну, теж.
Тобто вони приходили, ну, майже як... Я просто можу тобі пояснити, я вчився в такому інтернаціональному вузі ще в радянські часи. І свого часу я одногрупників повіз до себе до Львова, а вони вважали, що от, ну, ми вчилися в Україні, ну, але вони вважали, ну, яка це там Україна, ну, там всі вивіски смішні, там, типа перукарня, для них смішно, розумієш. А ми прилетіли у Львів, вилізли з літака, пішли на тролейбусну зупинку, і ми заходимо в тролейбус, і тут на них іде аудіопотік, і от відбувається сцена майже як за Гоголем «Ревізор», розумієш? Ти зрозумів, да?
Так.
Тобто я про що говорю, що якби вони не були зросійщені, то трошки б інакше виглядала і окупація, і початок воєнних дій на Донбасі. Добре, все, я побіг.
О, одне питання в мене до вас. Яка область, от, з українських областей, яка область розмовляє найчастіше українською мовою?
Будь ласка.
От в плані не з початку війни, а от так.
Я тобі чесно скажу, я не знаю, я не проводив такої статистики.
Ну, мені здається, це десь, от, типу, на Західній Україні, десь між Києвом та Волинською областю. Тому що тут не чисто українську мову, чисто українську мову, ну, будемо відверті, рідко почую. Всі розмовляють на суржику, в принципі, як в своїй області є свої діалектизми. Не знаю, у Львові так само чи...
Ну, в мене... Ні, в мене більше проблем. Я взагалі-то володію чотирма мовами, розумієш? І є інша проблема, коли ти от мені часто я не можу знайти українського аналогу, мені випливає англійський, польський, іноді російський, розумієш?
А.
І навпаки. <laughs> Тобто це таке певне перевантаження мізкове, яку від когось навіть із відомих чи артистів, чи художників навіть чув, що ця специфіка є, що іноді ближчий аналог навіть не рідної мови, а чужої, розумієш?
Ну так.
Але українська мова, вона значно багатша, вона синонімічніша. І, скажімо, я там же, по-моєму, під тим же от відео, що ти от зараз знайшов, я пояснював в коментарі, що, в принципі, важко, ну як, з одної сторони можна зрозуміти зросійщення, тому що захід України був тільки 45 років під совком, а фактично під Російською імперією і не був, а вони були майже 400 років. Але з другої сторони, Вони почали русифікуватися з кінця 17 століття, а, скажімо, мій Львів уже в середині 14-го був захоплений польським королем. Почалась полонізація. Потім австроїзація. Ну, як не дивно, галичани ані не сполячилися, ані не знімечилися. Тобто це справа особистого вибору.
О, давайте.
Все, бувай, я вибачаюсь, я побіг, заходь, пиши коментарі, оцінюй.
Всього вам доброго. Добре, добре, обов'язково.
Побачення.
Добрый вечер.
Приветствую.
Доброй ночи.
Я все пытаюсь понять, это вы в этом самом фуре? Или я не понял?
Ну да.
В фуре, да?
Фури, фури. Ну да.
Я просто никогда, признаюсь честно, никогда в кабине не был. Ну, просто заподозрил. <laughs> Заподозрил. Что не спите? Я так понял, что вы целую ночь ехали.
Ну не целую ночь. Недавно только встал.
Не.
Пару часов назад.
Так, я понял. І в мене підозра, що ви з України.
<laughs> Слава Україні!
Героям слава. І більше того, у мене навіть підозра, що ми з вами вже спілкувалися. Ну, але десь, напевно, рік тому назад.
Може бути.
І вибачте, в мене таке непоганий такий спогад. По-моєму, ви були трошки під таким хорошим шофе. Тоді було значно темніше. Я
Може бути.
вам кинув назву групи своїх каналів. Якщо бачите, будете мати бажання.
А як? Це ви мені написали, Bander Leo?
Це в мене група каналів.
Я подивлюсь.
Це в
Обов'язково подивлюсь.
мене група каналів на Ютубі, взагалі їх 4. Ну, я такий, я блогер.
А в Тіктоці ні?
Перепрошую, я...
Тільки Ютуб?
Ні, Ютуб. Мені вистачає Ютуба і Фейсбука, як кажуть, по самі помідори. І так вони зжирають мені 80% часу
Так.
і дуже багато здоров'я і сил. Так що заходьте, я не пам'ятаю, чи я минулого разу, по-моєму, я не встиг дати.
<laughs> 100%.
Є якісь питання?
Я подивлюся обов'язково.
Я зі Львова, ну ви ж догадались, напевно, судячи по назві, що я зі Львова. Є якісь запитання?
Я з Хмельницького.
Ви з Хмельницького? Що вас цікавить, якщо зможу задовольнити? Та вряд ли.
Та я, ну, запитання тільки одне, бляха, що, ну, про що ви говорите з цими довбойобами? Того, що я, ну, я дуже рідко сюди заходжу в цю чат-рулетку, я не можу знайти з ними спільної мови, ну, блядь, ну, і
Ну це А це і без...
І кроме як нахуй послать, я не можу більш нічого з ним говорити. Ну, чесно вам скажу.
Ну, це, бачите, проблема. Ще раз тоді, я вас тоді ще раз запрошую до себе на канали.
Ага.
Я взагалі в розмовах з русаками я матів не використовую, але повірте мені, є достатньо більш вишукані і елегантні способи доводити їх до ковбасення.
До кондиції.
Да.
<laughs> Так.
Більш вишукано, от мені сьогодні молоді люди потрапили, мої земляки, ну вони мені якраз, ну, як рулетка перескакує, тобто вони ще закінчили розмову, і там така тирада з таких от п'ятиповерхових. Я кажу: хлопці, ну що ви, ну ви ж українці, ну не опускайтеся до рівня кацапів.
Ага.
З ними можна, повірте мені, вони підриваються.
Так.
Я взагалі починаю розмову, як правило, щоб таку створити ліричну атмосферу. Я починаю дуже часто розмови з того, коли вони мене питаються, ну, яка моя ціль, я кажу, мені цікаво досліджувати останню тупикову гілку сучасної людської цивілізації. Це одразу створює теплий такий домашню атмосферу, розумієте?
Ага.
Тобто от в такому плані.
Ага, да.
Можна ж і так вишукано. Погодьтеся, що це не менш пекуче, ніж навіть я гарантію даю, що більш пекуче, ніж просто ви обкладете матом. Він той мат чує 100 раз в день в своєму оточенні.
Так, але розумієте, от, ну, я починаю розмову так. Добрий вечір, ти звідки? Він, о, хахол, і понеслось, блядь, їбать, ну. Я говорю, тебе можна щось спитати хоч, чи що, чи ти зразу, блядь, ну чого ти кидаєшся, блядь? Є, да, адекватні, о, ти з України, да. Ну, все там, блядь, починає там. А що там у вас аж, блядь? Я говорю, ти що не бачиш, що у нас, блядь? Зайди в інтернет, да подивись. Ну, я рідко, ні, чесно вам скажу, я рідко заходжу в цю чат-рулетку, то я коли з дружиною, то вона мені взагалі за цю чат-рулетку там вирвані мозги робить. А от буває таке, знаєте, що заходжу там.
Ну, я запевняю вас, що я теж дуже рідко виходжу. Ну, я такий, я ще раз кажу, я блогер-аматор, я не займаюся цим щоденно, я виходжу в рулетку тиждень, раз в тиждень, частіше навіть раз в 2 тижні.
Ага.
Ну так, тільки щоб відстежувати перепади.
Ну так.
От зараз так чітко відчувається, я в розмові з ними, ну, на російській мові, я пояснюю, це такий стан, таке хороше російське словосполучення, ожесточенное отчаяние. Ну, тобто, ну, я навіть не знаю, як перекласти на українську мову, як перекласти українською.
Ага.
Ну, відчай, отчаяние – це відчай, а ожесточенное. Ну, тобто вони Одночасно і злі, і вони відчувають, знаєте, як в тому анекдоті: пальчик чувствуєш, а ручки-то вот где, розумієте?
Да. Це точно.
От в цьому плані вони відчувають. Добре, я вибачаюся, мені ще треба пару русаків піймати.
Ні, все, я вам дякую за співбесіду. Ви дуже гарна людина. Все буде Україна.
Ви запам'ятали назву?
Я скрін зробив.
Я зробили скрін. Все, слава Україні!
Я зайду обов'язково. Так. Героям слава. Все добре, гарного.
Добре, щасливо.